На Підвальній щонайменше півгодини чекаємо на сьомий автобус. Він сполучає вулицю Підголоско із Сиховом. Проте за увесь цей час жодної сімки так і не з'явилось.
Я не знаю. Я, я їм не пользуюсь.
Часто, але сьомого я навіть не бачу такого. Де він є, не знаю.
Я такого взагалі не бачила.
Вирушаємо на Підголоско, кінцеву сьомого маршруту. Тут одразу аж три машини. Розпитуємо у водіїв, чи знають про перевірку маршруту на вихідних.
Не, не знаю, то не може, може не мої зміні, бо я водій. Я постійно по підвальні їздив.
Водії запевняють, з маршруту ніхто не сходив і проспектом Свободи замість Підвальної їхати просто не могли.
З самого початку через Підвальну.
Йшли через Бо кажуть, що ви раніше через центр не їздили.
Через вулицю Підвальну. А ми через центр, ми через Підвальну їздимо. Центр це, це не є. Всі маршрути їздять на через Підвальну.
Ніхто не міняв, всі по підвальні, як туди, так обратно. До бомби їздили. По підвальню туди і обратно. А в центр ніхто не заїжджав, там навіть не пускають. Казали, що центр приватизований. Ніхто не їде.
Тим часом, поки триває розмова, трафарет на вікні автобуса один з водіїв намагається відкоригувати. Саме за це порушення підприємство-перевізники опинилось під загрозою розірвання угоди. У суботу та неділю перевіряючі зафіксували усе на відео.
І виявили, що на трафаретах була вже вулиця Чигиринська, що не відповідає дійсності, тому що кінцевою зупинкою даного маршруту є вулиця Підголоско. А також, що автобуси дані, вони рухалися по центральній частині міста через проспект Свободи, замість того, щоб рухатись по Підвальній, вулиці Підвальній.
Директор підприємства стверджує, на вихідних його не було у місті і водії-порушники цим скористались. Мовляв, неправильно зрозуміли появу у місті нового маршруту, який пустили через центр.
Коли е, в п'ятницю е, невідомих причин появився новий, новий маршрут, п'ятдесят четвертий, який пішов через е, проспект Свободи. Значить, е, це з розмови, коли вже я сьогодні на лінії був і говорив з людьми, вони зрозуміли так, що дозволили їхати через проспект Свободи.
Трафарети з продовженням маршруту, за словами директора, самовільно виготовили водії. У понеділок вранці порушення усунули. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.